Давайте документи ваші. Присідай.
Анна – вихованка центру «Особлива дитина». Сьогодні у неї відповідальний день. Дівчина подає документи на отримання ID-картки. Підтримує Анну її мама.
Ні. Я не вмію підписати. Ну то давай ще раз, бо це мама оставила, ми так не можемо. Давай саменька, як ти зможеш?
Далі дівчину фотографують, беруть відбитки пальців і вже за 20 днів Анна отримає свій перший дорослий документ – ID-картку.
Справилась.
Ми знали, що рано чи пізно ми прийдемо, ми запізнились буквально на рік, треба було раніше. Але все гаразд, як в порядку речей, особливо не готувалися, так просто очікувано.
Подати документи на отримання ID-картки сьогодні до паспортного столу прийшло 10 вихованців Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина».
Вперше ці документи дітки отримують завжди безкоштовно. В нашій країні це передбачено законодавством. Отож, для оформлення ми вибрали день для того, аби допомогти батькам і дітям, аби було зручно.
Це важливо, а особливо в даний час, коли є карантинне обмеження для організації, для зручності батьків, для наших діток організували такий захід. Дехто з радістю, дехто спокійно, дехто дійсно хвилюється, тому що для них це надзвичайна подія.
Підпис придумала? Да чи ні? Добре.
У мене ще двоє дітей, і в мене день розписаний. Мені було б дуже складно, так що я дуже вдячна за таке мероприятие. Хвилювалися, прически робили, одяг шукали, щоб гарною бути на паспорт.
Отримати свої ID-паспорти діти зможуть через 20 днів.
Усміхайся, ти дуже гарно, як усміхаєшся.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.